Ретроградний Марс – три місяці, коли потрібно бути напоготові. Вже сьомого грудня Марс розвертається в ретроград і почне перевіряти нас на міцність. І триматиме цей період аж до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Марс – це планета наших дій, волі, конфліктів, енергії. Саме ця планета відповідає за наші прагнення. До чого готуватися в період ретроградності? Далі не лякаємося, а беремо на озброєння, щоб бути напоготові. По-перше, Марс – це чоловіча планета, і чоловіки можуть почати вести себе досить дивно, непередбачувано, влаштовувати емоційні гойдалки. По-друге, в цей період дуже загострюються наявні конфлікти, люди стають більш агресивними, навіть самі тихоні. Це стосується як кожного в особистості, так і загальних світових процесів. Ну і по-третє, на жаль, небезпека катаклізмів, вибухів, терактів, особливо до сьомого січня. Взагалі робота сповільнюється, процеси гальмуються. Звісно, є поради, як компенсувати негативні події в цей період, але ж вони працюють сто відсотків в індивідуальному порядку. Тому, якщо тобі цікаво, не зволікай, пиши мені в директ.